Вітаю! Сьогодні тема нашого відео – це супротив одужанню від залежності. Хочу нагадати, що залежність – це хвороба, і перше, що потрібно, це визнати і прийняти цей факт. По-друге, потрібно розуміти, що для одужання потрібен комплекс заходів, дій, зусиль, спрямованих в напрямку зміни особистості, зміни її мислення, поведінки, звичок, якостей, моделей взаємодії з іншими людьми, виховання в людині нових навичок і отримання нової інформації. Без цього всього одужання неможливе. Хоч і залежність і рахується невиліковною хворобою, проте це мається на увазі, що людині ніколи не повернеться контроль над вживанням, а все інше можна виправити і всьому іншому можна навчитися. І одужуючий залежний може вести настільки здоровий і тверезий спосіб життя, якісний, якому позаздрять навіть, так би мовити, незалежні люди. Часто можна почути від родичів залежних людей таке запитання: ну що він там вже все усвідомив? Ну що він там усвідомив свої помилки? Або він же сам попросив про допомогу і він сам захотів лікуватися, значить він уже все усвідомив. І дійсно люди думають, що все, що нам потрібно, це усвідомлення, проте усвідомлення – це точка А, з якої починається відлік, з якої починається вже дійсно якісне одужання, а все, що було до цього, до цієї точки, це розчищалася дорога для усвідомлення, тобто долалися якісь етапи заперечення цієї своєї проблеми. І дійсно дуже добре, коли людина говорить: так, я усвідомив, що я залежний і що мені потрібно лікування. Саме в цей момент людина бере одужання в свої руки і несе за нього свою відповідальність. Проте усвідомлення – це не якийсь там перемикач в голові, який просто перемкнуло і людина там все усвідомила в один якийсь момент. Це поступовий процес. З кожним днем, з кожним тижнем роботи по програмі людині приходить потрошку усвідомлення, складаються деякі пазлики, якась відновлюється причинно-наслідковий зв'язок, він пов'язує свої проблеми зі своїм вживанням, і так потихеньку приходить йому ясність, приходить усвідомлення. Проте далеко не завжди людина їде на центр саме тому, що вона усвідомила свою проблему. Часто люди їдуть, тому що зажаті в якийсь глухий кут, якимись обставинами, умовами, і він вимушений зробити цей крок назустріч одужанню. І це в його ситуації найвигідніший для нього варіант – прийняти руку допомоги. Ну, припустимо, що людина дійсно усвідомила свою проблему, усвідомила свою залежність, подолавши різні етапи там, заперечення проблеми, зрозуміла, що наслідки вживання, наслідки його способу життя, зрозумів, що його проблеми пов'язані саме із вживанням, що проблема всередині в ньому, а не в навколишньому світі, що він вже втратив контроль і що йому потрібно одужувати. Він зрозумів, що є інше життя і воно може бути і в нього іншим, але для цього потрібно прикласти деякі зусилля, набратися терпіння, пожертвувати якимись своїми ресурсами, от, і попрацювати по програмі одужання якийсь час. І тут починається найцікавіше.
Вмикається такий механізм, як супротив одужанню. До речі, незалежно від того, яким чином, за яких обставин, при яких умовах людина потрапила до центру, з яким рівнем усвідомлення, з цим стикаються всі. Це як симптом хвороби, це такий внутрішній підсвідомий саботаж перед змінами, коли людина підсвідомо пручається своєму одужанню. Чим відрізняється заперечення залежності від супротиву одужанню? Ну, заперечення – це коли людина повністю не визнає факт наявності в себе залежності, не визнає, що він хворий, що йому потрібна допомога, що йому потрібно одужувати, не пов'язує свої проблеми в житті саме зі своїм способом життя, зі своїм вживанням і не розуміє того, що він втратив контроль над цими процесами. Це такий відкритий саботаж, так би мовити. З супротивом все набагато хитріше. Людина вроді як і розуміє, що в нього є проблема, що в нього є хвороба і що йому потрібно одужання, проте внутрішньо і підсвідомо саботує перед одужанням. Причини виникнення супротиву одужанню. Ну, перша причина – це що для залежного за період вживання його об'єкт залежності, там алкоголь, наркотики, став життєвою необхідністю. На рівні таких базових потреб, як їжа, вода, повітря, алкоголь, наркотики, все на одному рівні потреб. І, звичайно ж, підсвідомо він сприймає одужання, як начебто його зараз будуть відучувати, їсти, пити, дихати, вживати. Все також на одному рівні. І, звичайно ж, для нього це сприймається як життєво небезпечно, тобто загроза його життю. Саме тому його психіка пручається цьому процесу. Друга причина виникнення супротиву до одужання у залежного – це те, що за період вживання, розвитку його захворювання, речовина, його об'єкт залежності стала найцінніша і найголовнішою цінністю в його житті. Це можна зрозуміти по його відношенню до навколишнього світу, до всього, що його оточує, як він заради досягнення цієї цілі, заради задоволення цієї своєї нездорової потреби у вживанні переступав через багато яких цінностей, через взаємостосунки, через різні принципи, і по цьому можна визначити, що найдорожче для нього було це вживання, і немає в цьому ніяких сумнівів. І доки в ієрархії його цінностей речовина, його об'єкт залежності буде на першому місці, доти психіка і буде пручатися. Але в процесі одужання, звичайно, її цінність поступово знижується і взагалі виходить з ієрархії цінностей одужуючої людини. Третя причина виникнення супротиву одужанню від залежності – це неприйняття себе. На початку одужання залежний переповнений почуттям сорому, провини, в нього низька самооцінка, а процес одужання означає визнання своїх помилок. І це ще більше б'є по його самооцінці, і він дуже не хоче бачити себе саме в такому світлі, з усіма цими своїми якостями, які є, з усіма наслідками, з тією реальністю, на яку в нього відкриваються очі, коли він тверезіє. І психіка не хоче приймати свої помилки і блокує одужання. Четверта причина виникнення супротиву – це те, що одужання починається з погіршення.
Е, Це тяжкий фізичний стан, це тяжкий психологічний стан. Спочатку людина от тверезіє і бачить наслідки свого вживання, м, е, переповнений страхами, недовірою, якимись образами, е, якимись тривогами перед майбутнім. І е, саме в цьому такому депресивному і дискомфортному стані е, потрібно ще й щось робити. Адже, як і все в нашому житті, для того, щоб у нас щось покращилось, потрібно робити якісь дії для е, покращення. Е, І вони, ці інструменти є, і ці дії є. Проте, знаходячись в такому депресивному і дискомфортному стані, е, на початку людині тяжко почати щось робити, і вмикається супротив. Поступово в процесі одужання алкоголь, наркотики перестають бути життєвою необхідністю для залежного. Е, Його цінність поступово втрачається в житті залежного. І е, з часом, через півтора-два року, з- роки одужання, знаходиться багато інших речей, які стають ціннішими речовини, а згодом е, взагалі е, втрачається будь-яка цінність. Людина поступово приймає себе, вже там на третьому році тверезості, можна сказати, так емоційно людина прийняла себе. І знаходиться сенс в одужанні, виростає цінність в тверезості, і поступово е, причин для супротиву стає все менше, менше, і потім їх взагалі немає.